Друзі мої дорогенькі, пропоную вам шоколадний бісквіт, який вийде з першого разу у всіх. Тільки, будь ласка, слухайте мене уважно, я все вам так досконально все хочу розказати. Так, а це я просто хочу показати, бо завтра ж буду збирати чоловіку день народження післязавтра. Це я просто показую, як я сметану беру 20% <clears throat> і отак мені треба її, бо вона хоч і 20, але мені треба зробити її погуще. Хто як? Я беру так, одвішую її, оце у мене така дежурна марля. Я в неї, і я підвішую під раковину. Можна так на сито та там якийсь грузик. І отак до ночі, а завтра вже буду робити крем і покажу вам. Так, беру борошно, беру какао, беру крахмаль. Оце все просіяла і какао обов'язково, бо там комки. І оце так перемішала. Беру яйця 7 штук. Форма в мене 24 сантиметри. Беру цукор, сіль обов'язково і взбиваю. <clears throat> Я напишу рецепти цього бісквіта, пропорції на 18, на 20 і на 22. Головне, будь ласка, от послухайте мене, бачите, як я взбила? Це ще не годиться. Вже і цукор розчинився, але це не годиться. Я взяла міксер, це другий, 450 мощності. Мощний це міксер. І я взбивала їм 11 хвилин. Тут головне оце взбить. Бачите? От такі, і вони от стоять, і ще довго стоять. Не спішіть, вам покажеться, ага, цукра немає, вроді так все. Не надо, ще пару хвилин, 2-3 хвилинки дайте, дайте йому взбити добренько. Тут головне взбити яйця. Як яйця будуть класно взбиті, як я вам кажу. Ой, втокмачила, як це Лена кудись влізе обов'язково. Будуть класні яйця, не спішіть. Запам'ятайте, 450 мощність у мене, і я 11 взбивала. Спішіть тут в цьому не треба. Духовка в мене вже гріється спочатку 170 градусів. Отак <clears throat> за 2-3 рази все разом отак просієте і знизу вверх, знизу вверх. Особливо так по бокам оцю миску крутіть. По краю миски отак проходьтеся знизу вверх.
Я не знаю, вам не можу сказати. У кожного з нас різні духовки, але коли ви поставите в духовку, раніше не відкривайте. Тільки через 35 хвилин відкрийте. І перевірте, як паличка суха, все, виключайте. А як ні, то хай ще трошки допечеться. Не перепікайте, щоб оцей, не висушуйте, коротше, оцей бісквіт. Це нам не треба. Він спікся, все. Сушить нам не треба його. Акуратненько так старайтеся, бачите, оце я тут взагалі не сокращала, спеціально вам показую. Головне, оце яйця взбить, не спішіть і все, і все буде клас. І він завжди виходить, у всіх виходить. Головне, яйця взбили і оце все. Все, оце так я і акуратно, і ну не то, що калапуцаю туди-сюди. Знизу вверх, знизу вверх, все. Не сокращала ні грама. Папіром застелила, бока нічим. Дуже хочу. Та я все хочу, щоб оце як показую, мені хочеться так, щоб у вас вийшло. Як будете оце слухати уважно, <clears throat> ну, можливо, багато знають, а може, які дівчатки такі молоденькі та не знають, а мені так хочеться, щоб у їх теж вийшло все. Цей бісквіт, дівчатки, головне, знаєте, він що? <clears throat> Я його чим пропитую? Підходить, оце так візьміть так, щоб оці пузирки. Їм так, або кофе, каву зварить, або молоком хорошо. Можна згущеним там трошки водичкою розбавить і пропитати. Оце. Водичкою простою з цукром, ну воно не те буде саме для цього бісквіту. Перехрещую це обязательно, обязательно, обов'язково. <clears throat> Все, пропікся мій бісквіт. Через 35 хвилин я попробувала паличку, все. Але вам кажу, на мене не дивіться. Я взяла ось сразу зубочистку, а вона коротка не достає. Так я оцю паличку взяла. Все, хай він зараз трошки хвилин 10 підостине і буду витягати його. Пройдусь ножем тоненьким. Це нож у мене за царя панька. Син кричить, викинь його, а він мені такий класний оце для цих діл. Та йдіть, хлопці, ви гуляйте, мені класно і все. Зараз покажу.
Ну, гляньте, який красавчик. Рівненький. Правильно взбила яйця, все получиться. Все, тепер оце так його переверну. І хай він остиває. Остиває повністю. Як він повністю остине, заверну його в плівку і в холодильник. А завтра розріжу, зроблю крем і покажу вам, дівчатки. Зберігайте цей рецепт. Це він завжди пригодиться. Напишу вам на всі форми. 8 сантиметрів у висоту 8. Гляньте, який рівненький весь, як намальований, бачите? І нічого там немає сложного. Головне взбити класно яйця. Не то, що там розчинився цукор, а такими, щоб він оцими ляпухами оставався такими. Бачите, який красавчик. Ну, красавчик. Дівчатки, робіть, і буде все класно. Люблю вас, мої дорогі друзі.